Залишатися тут і знайти час для того, щоб зайти до нас і поспілкуватися з нами. На форумі ми будемо багато говорити про Миколаїв, про наші виклики, про наші досягнення. І насправді, чому ви всі тут присутні? По-перше, тому що місто Миколаїв унікальне в своєму роді в цьому проєкті. По-друге, ми маємо унікальну співпрацю на рівні місто-область. Віталій Олександрович щойно висказав деякі компліменти у напрямку міста. Я хочу сказати в зворотньому напрямку, що сьогодні місто Миколаїв і Миколаївська область насправді мають унікальну співпрацю на рівні місто-область. Ми постійно синхронізуємо наші проекти. У нас немає жодної конкуренції. Ми навпаки конкуруємо з іншими областями, з іншими містами. І наші команди постійно синхронізовані і мають постійно одне бачення, яке знову ж таки постійно е, синхронізують. У нас е, унікальний досвід співпраці з Королівством Данії. Вони нас, як я дуже часто кажу, усиновили, чи якщо там за кордоном удочерили. Е, і ми разом працюємо над тим, щоб